Командири батальйонної тактичної групи окремої бригади берегової оборони в Криму на Ангарському полігоні відпрацьовували питання управління та взаємодії підпорядкованих їм підрозділів. А строковики та контрактники вперше в цьому році метали бойові гранати. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Головним знаряддям для офіцерів були карта та олівець, для матросів – бойові гранати.
Перед виконанням третьої навчальної вправи з метання бойової гранати особовий склад механізованого батальйону займається на навчальних місцях щодо вивчення вимог безпеки, будови гранати, прийомів та способів метання, а також поводження з ними.
За виконання вправи військовослужбовцям ставлять оцінки. Як визначають кращого, розповів командир першої механізованої роти.
Там на рубежі метання гранат складається із трьох мішеней: ближній рубеж, середній та дальній рубеж. Попадання в ближній габарит оцінюється на оцінку задовільно, в дальній на оцінку задовільно і в центр габариту на оцінку відмінно.
Євгеній Погребняк близько 2 років служить за контрактом.
Підготувати.
На полігоні він вперше метав РГД-5, але це не завадило виконати навчальну вправу на відмінно. У чому ж секрет?
Секрета здесь никакого нету, здесь просто нужно, можно сказать, почувствовать обстановку, определить дальность и главное не растеряться.
Командири відзначили, що особовий склад із поставленими завданнями впорався. Метання бойової гранати проводиться раз на рік, проте цьому передують контрольні заняття, які у підрозділах щомісяця. На них військові відточують свої навики на імітаційних снарядах і лише тоді беруть до рук бойові.